Зараз в Україні спостерігається дуже великий дефіцит електроенергії, спричинений російськими обстрілами. За моєю спиною стоять два доволі потужних вітрогенератори. Але, як ви можете побачити, вони зупинені, попри те, що, судячи з е, шуму посадки, вітер достатній для їхньої роботи. Чому так відбувається? Справа в тому, що е, зараз в даному регіоні планові відключення електроенергії, а мережа змінного струму не здатна працювати автономно. Мережа змінного струму здатна працювати тільки в складі енергосистеми. Тобто, як це зрозуміти? Ці от вітрогенератори, які ви бачите, вони не можуть живити е, місцеві населені пункти, місцевих споживачів через те, що буде, е, буде скачки, буде плавати їхня частота, і потрібно тримати частоту. Е, тому ми втрачаємо навіть е, ту генерацію, яка ніяк не постраждала від обстрілів. Вона просто простоює, альтернативна енергетика, через те, що ця енергія, ну, не може бути використана. Вирішити цю проблему зможе тільки одне – перехід на мережу розподілу постійним струмом. Така мережа зможе працювати в автономному режимі і не залежати від енергосистеми.